Наша крайня зустріч з НМТ 22 року присвячена двом задачам, які тип задач називається задача з короткою відповіддю. Короткою відповіддю може бути або ціле число, або десятковий дріб в форматі нашого ЗНО. Є, до речі кажучи, деякі країни світу, де коротка відповідь може бути і звичайним дробом, але це не наш випадок. Перед нами задача 19 геометричної прогресії, де задано B, N, B3, B4, визначити знаменник цієї прогресії. Шановні друзі, перед нами приклад бездумного скорочення комп'ютером задачі. Тобто це була задача структурована. Що значить структурована? Коли перша задача була знайти знаменник, а друга задача, я просто вже, ну, це давно було, я не пам'ятаю, або B якесь там, B8, або якусь суму. І ось в такому вигляді ця задача структурована, два завдання, 2 бали, все нормально. Тут же ми отримаємо задачу на 2 тестових бала, яка розв'язується, ну, 10 секунд фактично. Фактично 10 секунд. Знаменник Q, щоб знайти, треба наступний член геометричної послідовності поділити на попередній. Хочете, ділити, зразу можна там десяткові дроби перевести, я буду в звичайний. Поділити на 1 п'яту, це 3 на 5 і на 4, це 15 четвертих. І коли ми переведемо у десятковий дріб, щоб записати бланк відповіді, 3,75. І 2 бали, тобто максимум, зверніть, будь ласка, увагу, набрала 22,4. Нажміть паузу, шановні вчителі, чи здогадаєтесь ви чому? Підказую. Вся справа в тому, що арифметична і геометрична прогресія ми вчимо в 9 класі, потім майже не повторюємо. Тобто, якщо вчителя є перед ЗНО повторити, ми повторюємо, а практика показує, що учні дуже серйозно плутаються в арифметичній, геометричній, забувають, що, де, як. Тому такий низький відсоток. І нарешті крайня задача – це геометрична задача у прямокутній трапеції, проведено середню лінію. І знову таки, от була б ця задача на папері, я б зразу BC9, MN13, я б зразу підписував. От якби я здавав ЗНО, я б зразу підписував. А коли воно на моніторі, значить треба швиденько собі перекреслити.
Покажу два способи. Перший спосіб, ну, назвемо так, досить стандартний. Значить, якщо, ну, люблять іксом позначати, я знаю, старші учні люблять. Значить, 9 плюс х на 2 це 13, для того, щоб знайти другу основу. Давайте знайдемо, це буде друга основа 17. Після цього, ну, стандартний спосіб показую, проводимо висоту, червоний візьму, проводимо висоту, там ЦК, наприклад. Так, не беру я товще ЦК. Значить, ми можемо знайти КД. Як знайти КД? Від 17 відняти 9, я вже проміжні обчислення не буду писати. А трикутник у нас ЦКД, який тут 45 і тут 45, значить ЦК дорівнює КД дорівнює 8. Ну, цілком стандартний розв'язок. Покажу другий. Другий спосіб, ну, такий, можливо, більш такий для експертів, <laughs> назвемо це так. Значить, якщо я тут поставлю LN, то ми можемо сказати, що LN це 13 мінус 9, тобто 4. А раз LN 13, 4 і LN середня лінія трикутника CKD, то КД в два рази більше. Ну і відповідно далі третій крок такий самий. Ну, таких два досить симпатичних способи. Можливо, цю задачу мої колеги-вчителі захочуть для уроку однієї задачі, можливо. Я думаю, що тут багато, ну, може такий екзотичний показати <laughs> на кінець нашого фестивалю. Да? Значить, можна отак продовжити, працювати з подібністю, наприклад. Можна працювати з подібністю, можна, ну тут багато що. Тут 45 градусів, 9, це 9, ну, можна гратися, можна працювати. Тобто багато різних можливостей відкриває ця конструкція. Ну, на цьому те, що попросили, виконав, проаналізував. А, не проаналізував. <laughs> Не проаналізував. Є світло, можна ще показати. Не проаналізував. Майже третина, 32%, 1/10. Ви бачите, задача не важка. Задача на базі 8 класу, на базі трапеції, на базі середня лінія трикутника трапеції. Можливо, трикутник. Навіть теореми Піфагора не задіє. Нескладна задача. Але навіть третина не розв'язала. Я бажаю всім учням, випускникам вдалого НМТ 23-го року. Ну, а нам, вчителям, вас добре підготувати. Дякую за увагу. Якщо вам мої фільми корисні, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До побачення.